Вітаю вас, шановні друзі. На минулому тижні ми з вами бачились не так часто, як зазвичай, як було до цього, але ви би і так добре знаєте, що інколи обставини і додаткові клопоти, які дуже часто не хочеш, а вони ж виникають в твоєму житті і не залишають тобі, на жаль, часу на щось іще. А відео це в Ютубі, які я готую, знімаю. Особисто для мене це справа, яка вимагає значної кількості часу і сил, яких мені, <laughs> власне, на цьому тижні, на минулому, точніше, тижні, і не вистачило. Знаєте, просто поговорити про щось благочестиве, духовне, ну, це не мій стиль. А ось гідно підготуватися я зміг лише зараз, і тому я з особливою радію тому, що ви дивитесь це відео. Дякую усім, хто підтримує канал. Не забувайте, будь ласка, про підписку, про лайки, про коментарі. Це все допомагає нам збільшити спільноту наших однодумців і примножувати християнський україномовний контент у Ютубі. Таким чином, ми з вами разом творимо те, що є і важливим за змістом, адже є християнським, і є на часі за формою, адже є україномовним. В одному із минулих відео я сказав, що моральні заповіді Христа, вони є ідеалістичними. І ось, як виявилось, ці слова потребують певного уточнення, і я хочу їх уточнити, аби не сталося так, що мене хтось невірно зрозумів. Власне, оце пояснення і стане вступом до головного змісту цього ролика. Коли ми відкриваємо Євангелія від Матфея, наприклад, а в даному випадку це нам найзручніше, бо у євангелиста Матфея вся сутність морально-етичних норм християнства викладена в одному місці. Це так звана Нагорна проповідь. Перечитайте, кому важливо, це 5, 6, 7 розділ Євангелія від Матфія. І ось, читаючи ці слова, особливо якщо ми, знаєте, читаємо не відволікаючись, читаємо усі ці декілька розділів отак ось безперервно, то ми наче поринаємо у певний ідеальний світ. У світ, який зовсім не схожий на те, що ми бачимо навколо, навіть якщо ми оточені людьми виключно віруючими. Бо там нам змальовуються відносини людей, і ці відносини, вони доведені до якогось ідеального стану.
Як відомо, Господь наголошує, наприклад, на тому, що справжня доброчесність для християнина полягає не лише в дотриманні якихось норм справедливості або правосуддя, а погодьтесь, цьому світу інколи навіть цього бракує. Господь, навпаки, закликає до готовності перевершити ці вимоги, прощаючи, виявляючи милосердя навіть до тих, хто свідомо і навмисно робить тобі зло. І отаке піднесене моральне вчення, воно ж спрямоване на що? На те, щоб перетворити людське серце і підготувати його до умов життя у Божому царстві, де досконалість і любов стають певною основою і навіть необхідним мінімумом. Так ось, якщо перевершення усіх звичних норм існування, а любов і досконалість є чимось звичним, то хіба отака реальність не є в певній мірі ідеалістичною? Хіба Господь, коли казав ці слова, він не був свідомий того, що він закликає до такого типу відносин, якого не було ані в час його земного служіння, ані навіть дотепер? Власне, тому ми і можемо назвати моральні заповіді Нового Заповіту явищем ідеалістичним. Ідеалістичне не значить нереальне. Ідеалістичне не значить нездійсненне. А ідеалістичними особисто я їх називаю тому, що вони закликають до гранично можливої для людини досконалості, до найвищого ідеального рівня відносин. Ми добре розуміємо, що наша гріховність, наша особиста недосконалість – це одна із причин, чому в повноті моральні настанови Нового Заповіту не виконуються нами. Так, тому що ми маємо певний гріховний тягар і оту стару людину, як пише апостол Павло, яка постійно нас спонукає не виконувати бажання Божі, а бажання там плоті чи навіть диявола. Те, що я являюсь причиною неідеальності цього світу, для християнина це доконаний факт. Я навіть це доводити не буду. Ми схильні до самокритики, і тому думка, що саме наша гріховність, саме наша обмеженість є причиною недосконалості цього світу, так отака думка є цілком прийнятною і навіть звичною для християнина.
Але давайте з вами трішки пофантазуємо, а точніше змоделюємо наступну ситуацію. Припустимо, що я намагаюсь, і в якійсь мірі мені вдається реалізувати етичні норми нового заповіту, зокрема Нагорної проповіді. І що тут, навіщо казати неправду, бо кожен із нас в тій чи іншій мірі дійсно якось ці заповіді виконує. А одним із головних принципів Нагорної проповіді є заклик до любові до ворогів, прощення кривдників і навіть непротивлення злу силою. Так ось тепер моделюємо. Коли навколо у цілому світі ми тільки лише моделюємо, так, в нашій уяві. Так ось, коли навколо тебе по цілому світу або хоча б у твоєму оточенні люди усі дотримуються тих самих принципів, то ніяких труднощів не виникає. Бо всі ми живемо в мирі і злагоді. Нам потрібно нікого ані боятися, ані від когось там захищатися. І навіть якщо наші серця не завжди чисті, ми все-таки утримуємося так від фактичних злодіянь на адресу інших людей. А що робити, коли тебе оточують люди, які будуть лише раді тому, що ти згідний прощати усі їх провини? А на злочини ти будеш відповідати мовчанням, а це їх буде лише роззадорювати, бо вони будуть відчувати свою безкарність. Отут саме і виникає ота моральна дилема, яку я і виніс у заголовок цього відео. Щоб бути краще зрозумілим, я використаю прості образи. Образи, як будь-які образи, вони недосконалі, але все-таки мені вони здаються близькими за змістом. Так ось, Господь нас наче закликає, своїх учнів, поводитися так, наче ти є травоїдною твариною. Так? І коли тебе оточують лише травоїдні, то у тебе навіть думки і не виникає, а навіщо тобі потрібні зуби? Ну, щоб траву гризти, зрозуміло, <laughs> навіщо вони тобі ще потрібні? Але коли тебе травоїдного оточують хижаки, то як при цьому залишитися і живим, і травоїдним одночасно? І ми ж бачимо, що такими, умовно кажучи, хижаками ми оточені постійно, так чи інакше. А Господь нам каже, ви іще при цьому недостатньо травоїдні.
Власне, ми стикаємося із класичним питанням, яке звучить так, як борючись із драконом, самому не перетворитися на дракона. Бо коли усі живуть навколо хоча б, підкреслюю, за людським законом, то неважко нам зосередитися на чистоті наших намірів, думок і побажань, бо нам не потрібно боротися за своє виживання і за своє існування, бо ми убезпечені, так? Бо всі дотримуються одних і тих же самих правил, норм і законів. Проте, коли тебе намагаються фізично знищити, то як тобі залишитися травоїдним і при цьому живим серед хижаків? Але ж, знаєте, тут питання ж не лише у збереженні власного життя, власного існування. Ті наші незліченні сотні тисяч, мільйони захисників і захисниць, які взяли в руки зброю і пішли на війну, то хіба вони там зараз б'ються за те, щоб зберегти своє власне життя? Слухайте, ну це ж взагалі нелогічно. Той, хто хоче зберегти своє фізичне існування, тому потрібно якомога далі триматися від фронту, від лінії зіткнення. Бо там найнебезпечніше, там найбільша вірогідність втратити своє життя. Якщо ми вирішимо, що люди захищати власне життя ідуть туди. Це абсолютно нелогічно. Брати зброю наших захисників спонукає захист певних ідей, принципів, цінностей, захист життя і свободи інших людей. Бо якщо ти хотів би захистити себе, так їдь якомога далі від того фронту. Там твоє особисте життя буде в більшій безпеці. Тому тут ми маємо дилему. Як не порушити заповідь «Не вбий», при тому в розширеному новозаповітному розумінні, коли на кону стоїть не лише твоє існування, а життя твоєї родини і тисячі інших безвинних людей. За довгу історію християнського богослів'я намагалися знаходити для цієї дилеми різні рішення, по-різному відповідати на це питання. Там, маса варіантів. Найпритомніший, на мій погляд, є ідея так званої справедливої війни. Цю ідею полюбляв блаженний Августин, власне, він є її таким фундаментальним автором. Згідно цієї ідеї, для християнина напад, тобто агресія, вважається неприпустима як на побутовому рівні, так і в міжнародних відносинах. А ось захист себе і цінностей, і оточуючих є явищем цілком прийнятним.
Особисто для себе я не знайшов допоки відповідей на цю дилему, яка б мене особисто задовольнила. Але я маю пояснення. Пояснення для себе, яким можу поділитися із вами. Підкреслю, це не відповідь, це не вихід, це не розрішення цієї дилеми. У мене її немає цього всього. У мене є лише пояснення, і тому це пояснення, що воно нічого не вирішує. Воно лише дає можливість зрозуміти, чому так відбувається у нашому світі. Бо, знаєте, коли ти чуєш відповідь, твоє питання, твоя проблема, вона знімається. У мене немає такої відповіді, у мене є лише пояснення. Так ось, ми, як християни, готуємо себе до життя вічного, до життя з Богом, до життя досконалого. Це пряма заповідь Євангелія – бути досконалими, як досконалий Отець ваш, що є на небесах. Тому зараз вже ми, попри всі труднощі, вчимося такому життю. Бо якими ми переступимо поріг вічності, такою, власне, для нас ця вічність і буде. Це думка є цілком християнською і слушною, бо, погодьтесь, один і той самий Господь для когось буде суддею, а для когось спасителем. Так само і вічність. Пам'ятаєте Євангелія від Іоанна, що для когось останнє воскресіння буде джерелом життя, а для когось початком засудження. Так ось. Тобто ми, з одного боку, готуємося до цього ідеального, досконалого світу. А з іншого боку, наше життя проходить у світі напрочуд недосконалому. Бо той досконалий світ буде там. Це буде певний наступний крок нашого існування. А у теперішньому існуванні, у нинішній реальності, ми маємо справу із світом далеко недосконалим, де не те, що там, знаєте, досконалості інколи немає місця. Навіть часом бракує банальної справедливості, навіть тієї, що прописана у цілком людських законах, правилах і нормах. Так ось. А до цього ще ж потрібно сказати, що ідеалістичним принципом нового заповіту у такому світі залишається місця, іще менше, зовсім трішки. Тож перед християнином стоїть одночасно трьохчастинна задача. По-перше, ми себе готуємо до життя, в якому гріха місця не залишиться. До цієї задачі ми намагаємося підходити серйозно, свідомо і ґрунтовно. Друга задача, яка начебто йде автоматично, хоча ні, це є окремою задачею. Своїм удосконаленням особистим ми покращуємо цей світ.
Навіть не для того, щоб цей світ став царством Божим, <laughs> ні, а для того, щоб він достроково не перетворився на пекло. А разом із тим, і це третє, що важливо зауважити, оскільки ми живемо в неідеальному світі, нам інколи доведеться обирати не лише між добрим і поганим, а нерідко між поганим і ще гіршим. Констатація тієї думки, що світ не ідеальний, це не так званий карт-бланш, це не дозвіл робити усе, що заманеться, виправдовуючи себе словами, ну, це не ми такі, знаєте, це життя таке. Ні, християни до такого не схильні. Наша задача, як я щойно сказав, з одного боку, готуючи себе до вічного життя, своїм вдосконаленням покращувати цей світ. Але не забуваємо, ми ще поки не там, не в ідеальному світі. Ні, ми до нього готуємося, але ми ще не там. Тож інколи нам доведеться не з власного бажання, а через реалії оцього грішного світу інколи в чомусь поступатись меншому, аби зберегти щось більше. І такий висновок, поступитись меншим, аби зберегти більше, це не правило для християнина. Ні, це не норма існування. Це не те, чим я керую щодня, а це гірке і болісне виключення, яке ми на собі несемо разом із іншими наслідками гріха, як особистого, так і загальнолюдського, очікуючи при цьому на повне і безповоротне звільнення цього світу, аби більше нам вже не робити оцей тяжкий вибір у моральних дилемах. Такими роздумами я хочу завершити цикл відео про заповідь «Не вбивай». Хоча сьогодні мої думки були ширшими, аніж тема шостої заповіді, насправді саме ця заповідь спонукала мене до таких роздумів. Я свідомо не надавав жодних готових інструкцій чи якихось нових революційних прочитань відомим християнським принципам. Разом із цим я свідомо уникав крайнощів, адже мені однаково не близький ані оцей, знаєте, вибачте, такий імпотентний пацифізм, який, знаєте, так говорить: ну, хлопчики і дівчатка, знаєте, давайте, беріть зброю до рук і йдіть вбивайте, то там на війні, заради моїх же ворогів убивайте, заради моєї безпеки, аби я тут, сидячи у тилу, розповідав, як це гидко і мерзенно брати зброю і йти вбивати інших. І які отам всі погані люди, які отам воюють. Вони воюють за мене, але ж я не вбиваю, а вони вбивають. Тому вони погані, а я хороший. Ні. Мені це все вважається ну, таким, недостатньо християнським. Разом із тим, мене взагалі не надихає так званий християнський мілітаризм, інша крайність, так? Коли ми беремо зброю і в ім'я Боже всіх тут ідемо нищити, ототожнюючи власних ворогів з ворогами Божими. Цей християнський мілітаризм, якщо пацифізм – це явище відносно нове, то християнський мілітаризм – явище давнє, досить давнє, і він так часто був у нашій історії, що його гіркий післясмак відчувається на язику у кожного уважного християнина. Моє бажання було не в тому, аби сформувати, знаєте, групу однодумців, яку можна було б там <laughs> очолити. Ні, навпаки. Мені хочеться, аби, подивившись на ситуацію, здавалось би, очевидно, подивившися з різних сторін, ми спонукали себе сформувати власну думку, яка б з одного боку ґрунтувалась би на Божому Слові, а з іншого відповідала нашому особистому досвіду і обставинам нашого життя. Сподіваюсь, хоча б трішки нам це вдалося. Щиро вам вдячний. З Богом.